Вінницький селекціонер Михайло Нагорняк вже понад двадцять років руйнує стереотипи про солодку кукурудзу. Створює на своїй селекційній ділянці близько двохсот сортів різноманітних, цікавих, солодких сортів. І дивує нас кукурудзою з яблуком, так, зі смаком яблука чи кавуна. А сьогодні у нас, друзі, презентація, ексклюзив, адже Михайло сьогодні демонструє нам ноу-хау, першу в Україні жовто-блакитну кукурудзу. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго ранку, радий бачити.
Доброго.
Я вперше в вашій студії, дуже гарно, святково, сонячно.
<laughs> Пане Михайло, ми дуже раді, що ось ви впроваджуєте такі новинки на світовий ринок.
Ось тому да.
Розкажіть нам, будь ласка, трішки більше про вашу класну, цікаву, солодку кукурудзу жовто-блакитну, патріотичну.
Дивіться, ми її створювали дуже давно, процес доволі тривалий. Щоб створити сорт, потрібно десять років, приблизно там сім, вісім, десять, а то й більше. Ось, і, е, і ще до війни е, у нас була ідея якби таких червоних відтінків. От я чомусь думав, що Вінниця – це е, батьківщина і, і назва міста від вина там, і так далі. То має бути червоний колір. Ми назву придумали Бордо, ось подали її в держреєстр і ніби почали працювати. У мене було завдання, скажімо, я підійшов із червоною цією кукурудзою, і е, ну, вона вже не була така актуальна. Тому мені потрібно було, е, е, от я вже поставив за мету створити жовто-блакитну нашу синьо-жовту кукурудзу. І ось е, фактично перший місяць оцей військовий, ми там допомагали, волонтерили, хто куди кинувся. Ось я зібрався думками і вирішив всі свої банк насіння переглянути. Я там створив ряд ламп, і ми просвічували кожну зернину, ми просвітили порядка десяти тисяч зерен.
Нічого собі.
Ох, нічого собі.
Шукали саме жовто-сині кольори. Ми з цим попрацювали, знайшли ці кольори. І я попросив своїх знайомих, щоб виділили мені поле в соняшнику, воно було якби закрите, де ми могли порозбити на кластери, і ми висіяли сорок різних варіантів сортів.
Нічого собі.
сорок. Ми все поле отак от, має бути ізоляція мінімум сто метрів, ми там використали сто п'ятдесят, від кожного окремо. Із сорока ділянок вибрали тільки один. І ось саме цей сорт, ми його назвали, ну так, робоча назва Бордо Ukrainian Corn, українська кукурудза, я сьогодні до вас прийшов. Тобто вона робилась фактично вручну і з дуже мало зерен. Тому в нас кількість пакетів обмежена. Ось, тому ось я буквально саме із, ну, не, не з печі, да, саме ми її зафасували, зробили ось так маленькі пакетики.
Пане Михайло, а скажіть, окрім кольору, зрозуміло, що забарвлення буде патріотичним. Окрім кольору, чи відрізнятиметься ця кукурудза від звичайної нам жовтої чи, чи білої?
Жовтий колір ми знаємо. Є жовта кукурудза, це вже в нас традиційна. Останнім часом була така біла з жовтим. Вона також дуже популярна, все.
Так, так.
Ось, і е, за смаками вона смачніша, чим традиційна жовта. Вона трішки смачніша, там поєднання цукрів іде, більше фруктози, сахарози і так далі. Тому моє завдання було створити саме таку смачну суперсолодку, оскільки в природі вже форми фіолетову, сині існували. Вони не були суперсолодкі, але якби кормова, звичайно, декоративна. Ми використовували порядка десяти різних сортів декоративної кукурудзи.
Угу.
Маленькі там качанчики, вона така низька, да, низька там, кущами, там різні ті форми в мене є.
Низькоросла, так?
Ось, і ми вибирали саме за кольором і за смаком. Тобто в мене була така мета. Ось ми до цього йшли довгий час, і от ніби вдалося смак, він червоний, тому все спочатку ми почали. Але оскільки в мене вже були напрацювання, мені потрібно було просто якби відібрати ті, які мають більше до фіолетово-синього кольору, оскільки антоціани, які містить ця кукурудза, тобто білий нічого не містить, у нас є білий кролик, такий сорт, жовта містить каротини, каротиноїди, а фіолетово-синя, червона, там, вона містить антоціани. Це складні цукри, які в природі мало вивчені, але, ну, якби і в медицині, але зараз їм дуже велика увага приділяється. Є дослідження в американських журналах, там світових, що вона здатна лікувати діабет другого типу, там вони є декілька видів, да. От, метаболізм травлення покращує.
Тут такі три, три в одному. І смачна, солодка, і гарно виглядає, ще й корисно.
І ще й неабияка корисна.
Да, тобто це і якби лікувально має лікувальні властивості. І ось, да, ми поставили за мету створити синьо-жовту. От ми ніби кажемо жовто-блакитна, але правильно у нас да,
Синьо-жовта.
Синьо-жовта, так.
верх синій, низ жовтий. От синьо-жовту, суперсолодку кукурудзу. І ще й щоб, да, <laughs> щоб з антоціанами.
Корисно. Забули додати. Корисно.
Тому давайте подивимося.
Давайте.
Давайте, я хочу тільки хотів запропонувати.
Так, так,
Так,
Подивитися, що ж
відкривайте.
давайте. До речі, да, ми вас вперше якби на всю Україну презентуємо.
всередині.
Ми тут, до речі, так і написали. Перша в світі синьо-жовта суперсолодка кукурудза.
Клас.
Містить антоціани.
Ексклюзив, друзі, на телеканалі Віта, тільки в нас, тільки на всю Україну. І від світ, навіть не, не те, щоб в Вінниці, а в всій Україні.
Ну, ми навіть кажемо, що в всьому світі, оскільки існує в Штатах, але в них фіолетово-біла.
Такого ще немає ніде. Угу.
А у нас буде...
Жовто, синьо-жовтої нема ні в кого.
В
Так, у нас буде
Супер.
нас тепер, на, тепер є в нас.
синьо-жовта.
Да, так, я це тако не буду відривати сильно. Ось.
Так, бачимо, що цікаве забарвлення у кукурузи, незвичайне.
Да, зверніть увагу, да.
Ага, тобто навіть з насіння вже видно, що вона незвичайна.
Дивіться, вона, вона, да, вона протравлена, тобто ми її обробили.
Рожево-фіолетове таке. Угу. Угу.
Ось, але тут є різні типи фіолетовості, є пігментовані зерна, ось вони, їх, ну, їх
Це ті, я розумію, так, це ті, які темніші трішки.
ті, що темніші, ті сині.
Ага.
Сині. Тобто ми зараз працюємо над тим, щоб який був відсоток жовтих та фіолетових.
Угу. І, і синіх, чи фіолетових.
Да. Ну, синьо-фіолетовий, вона буде від того, як варити, наприклад, вона буде там світло-синя, світло-фіолетова, коли її там п'ять хвилин варити, вона буде синішою ставати.
Тобто... Угу. Угу. Темнішою трішечки.
Ага.
Так, коли там десять хвилин, вона буде
Ще більше насиченою.
Ще насиченіше.
синьою-синьою. Так, тому від цього буде залежати колір, тому ми тут іще експериментуємо. Скажімо так, це вже ви підійшли до другого нашого питання, да, яке я хотів би анонсувати. Ось, що ми е, хочемо створити таку, якби, вінницький український бренд. Тому запрошуємо, е, от буквально, буквально, ну це ще дуже великий секрет. <laughs> Це дуже великий секрет.
У нас сьогодні стільки ексклюзиву, пане Михайло, ви нас дивуєте.
Да, е, е, управління Вінницької міської територіальної громади, тут створено, скажімо, управління розвитку сільських територій, і ось вони вирішили долучитися до цього. У них є своя програма розвитку. І ось ми зараз плануємо підписати угоду, ми надаємо насіння, будуть певні, до речі, ми запрошуємо, щоб і зверталися до, ну, якби до Вінницької міської територіальної громади. Фермери, хто бажає долучитися, ми хочемо створити такий народний бренд, народну селекцію, щоб ми обрали з вами ідеальне, якби, спів, співвідношення кольору, який має бути, скільки синього, скільки жовтого, як вона буде, мають, вже є інтерес долучитися вінницькі підприємці.
Жовтого.
Ось я був, ну, ми зараз ведемо домовленість, щоб і там бізнес-клуби долучалися, переробка, щоб заморозити, подивитися, як вона буде виходити. Так, то вона, можливо, один колір має, а після того, як ми її заморозимо, пролежить вона рік, вона, можливо, да.
Можливо, змінить, так, забарвлення?
Тому ми маємо це все довести, щоб вона була не такою маркою, щоб там і, ну, скажи, скажімо, да,
Угу.
Щоб не так дивувати саме споживачів.
тобто, да, не настільки дивувати, тобто ми маємо підібрати ось такий ідеальний смак, тому ось продукти ми тут, скажімо, підібрали в п'ятдесяти насінинних пакетах, тут, скажімо, декілька різних варіантів. Одна більш пігментована, друга менш пігментована, але всі вони, кожен качан, але всі вони в тій чи іншій мірі будуть мати певний відсоток.
Угу. Тож кожен качан буде різний.
От ми маємо зараз підібрати, нам була ідея, або фактично зроб, ну, окремо там два-три сорти, чи, можливо, якусь таку зробити, е, от їх можна тут і побачити, да?
Угу. Угу.
Більше кольору, менше кольору, щоб не дуже лякати. <laughs>
Пане Михайло, скажіть, який смак буде мати жовта-блакитна кукурудза? Так, адже ми вже знаємо про смак глясе, про яблуко, про кавун.
Кавун.
Чим будете дивувати? Так, який смак буде мати?
Е, із смаками е, моя перша вимога була взагалі до всієї роботи, це якою я працюю, селекційною, де ми впроваджуємо, саме працюємо над солодкою кукурудзою, впроваджуємо нові технології. У мене було головне завдання – це смак.
Угу.
Тому я, скажімо, Да, колір мав значення, головне смак. Тому ми шукали, скажімо, якщо за п'ятибальною системою брати, то я кажу, має бути на п'ять з плюсом.
<laughs> Клас.
Ось, да, але на п'ять з плюсом це в нас інші сорти. Я вже, ми про них вже говорили, да, там на телеканалі Віта, там, і ми робили там презентації, наші менеджери, і статті є Джамала, Айова, там, з фруктовими смаками.
Та, неодноразово на телеканалі Віта, звісно ж. Угу.
Наша антоціанова на сьогоднішній день, вона на, поки що, ну, скажімо так, по смаках на п'ятибальну. На п'ять з плюсом ми ще не досягли.
Угу.
Тобто, але вона солодка.
Вона супер солодка, її так само можна споживати сирою.
Угу.
Так, вона за нашими задумами має білий стержень, щоб коли ти вариш, щоб вода не темніла, щоб вона була маркетингово гарно
Угу.
Угу.
приваблива, але фіолетовий антоціан міститься не в стеблі, не в стержні, а
А в самій?
А в самій насінині зерні.
саме в зернинці, яку ми споживаємо.
М.
Тобто така була суперзавдання. Ось і е, на першому етапі ми смак відклали трішки в сторону.
Трішки на...
Тобто я відібрав саме за от такою формою і виглядом. Ось, і зараз ми, вона буде дуже смішна, її також <laughs> можна сирою споживати. Але треба, да, але ще два роки, ну, рік-два, там, три, щоб вона була на п'ять з плюсом.
Гарантуєте, так? <laughs>
Угу.
Класно, ми будемо чекати точно.
Будемо це очікувати, так. А підкажіть, пане Михайло, наскільки ось така кукурудза, мається на увазі нові сорти, так? Нові сорти, наскільки вони популярні за кордоном? Чи буде ось ця новинка популярна і там? Чи захочуть її у вас експортувати, ну, наші далекі колеги?
Чи, можливо, вже є якісь домовленості?
Так, є великий інтерес і до антоціанової кукурудзи так, також у всьому світі. І зараз в Штатах в дві тисячі двадцятому році була презентація цієї кукурудзи на Дні Незалежності. Ви знаєте, у них четверте липня, там йде парад, і ось на цьому параді вони показали свою білу фіолетову, Wild Violet вона називається, тобто вона вже є, існує, і в них вона, ну, скажімо, продажі не встигають насіння виробляти.
Угу.
Нічого собі.
Вона дуже популярна і так далі. Вона у них не така смачна, ну, смачна, але презентабельно вони її зробили, все.
Але презентабельно, так?
Зараз вже їм дихають в спину. Китайці, вони також, у них свої програми розвитку на державному рівні, вони над цим працюють дуже інтенсивно. І, скажімо, до дві тисячі тридцятого року вважається в всьому світі попит на солодку кукурудзу, так як це овочева культура, ось там, і, як це правильно сказати, для фітнесу і так далі. Тобто дуже популяризується і щороку зростання на двадцять відсотків. Тобто це ринок, який швидко розвивається.
Ринок майбутнього, так? Саме за кукурудзою.
Поки що був, скажімо, Відпрацьовані якісь технологічні моменти по смаках і так далі, і так далі. І е, якийсь прорив відбувся. От була ну, якби винайдена суперсолодка кукурудза із фруктовими смаками, а населення ще до цього якби чуть-чуть пізніше. І от зараз вже йде напрацю... О, виявляється, вона така смачна, ось не тільки яблука можна сирими їсти, а й кукурудзу.
Угу. Можна вже і не дознати.
І оце постійно таке новинка-новинка. І ну, вважається, що десь до дві тисячі тридцятого року буде вже певне насичення. Там буде вже звичайний процес, якби як от ми до картоплі там звикли. Uh-huh. Да? Тобто певний рівень споживання є. Поки що ще впереді у нас там сім років активного росту ринку. І у нас на сьогоднішній день певні є дефіцитні сорти, які вже були придбані ще в грудні. У мене Євросоюз замовив там, здається, там під десять тонн. Ми їм не можемо це якби забезпечити, тому що в нас війна, ми працюємо на продовольчому зараз фронті, нам треба для України тримати. Наші фермери, вони не звикли наперед купувати насіння, тому я кажу, да, я в грудні вивезу насіння, а в травні що будемо купляти?
Ну так.
Тому ми притримали, і дуже добре, що притримали, декілька сортів вже продані нашими, ну, для нашого ринку, для наших фермерів.
Клас.
Для наших фермерів.
Ну молодці, вам респект за те, що ще й підтримуєте економіку нашої держави. І е, давайте наголосимо на тому, що закликаємо, наскільки я розумію, підприємців, фермерів для того, аби співпрацювати і саме вдосконалити і довести до ідеалу дані, дан, даний сорт, даний вид, так?
Так, да, ми запрошуємо, ми надамо безкоштовно фермерам, які зацікавлені в тому, щоб не просто там посіяв і щось там мене там здивувати сусіда, а саме потім передати нам для переробних підприємств, самому, скажімо, навіть пригостивши когось, подивитись зі сторони, що не так, чим вона відрізняється від жовтої, які плюси.
Угу. Попрацювати. Угу.
Тобто це має бути не просто, що ми кажемо, вона корисна, ти і споживай.
І красиво.
Да, це має бути, скажімо, потяг руки. Тобто вона має бути привабливіша, чим інші. І не просто, що там жовто, синьо-жовта, і що це наші національні кольори, що ми цим гордимось. Так, і, і вона має там і експортний потенціал, але вона має завоювати довіру саме от і зовнішнім виглядом, і смаком. Тому це така важка робота, нам важливі ці відгуки, і ми б з ними допрацьовували. І вже погодились з нами інститут кормів, свою лабораторію надають для, якби, для лабораторних досліджень. І вже якби і територіальна Вінницька міська територіальна громада в розвитку саме цих сільських громад, тобто, щоб вони долучалися, щоб ми налагодили не тільки виробництво насіння, а й переробку і створили такий продукт, який мав би продаватись по всьому світу.
Ну що ж, ми будемо сподіватися, що у вас вдасться вдосконалити жовто-блакитну кукурудзу, а і ми прийдемо обов'язково знімальною групою до вас на селекційну ділянку, вже подивимося, який вигляд вона буде мати в качані.
Так.
Дякую вам за те, що, пане Михайло, ви робите ось таку гарну благородну справу, що ви відновлюєте ось цю культуру споживання саме кукурудзи, адже ми знаємо, яка вона корисна. І сьогодні ця кукурудза, друзі, не просто яка вариться там сорок-п'ятдесят хвилин, а двадцять-тридцять, її можна вживати суху, так, ось
П'ять хвилин.
П'ять
П'ять
п'ять хвилин.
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 П'ять хвилин і можна скуштувати синьо-жовту
Так, її можна навіть...
А також сирою можна їсти.
кукурудзу. Чи це не класно? Можна навіть не варити.
Так, сирою. Ну.
Для шлунку вона має дуже корисні властивості і якби і клітчатка організму потрібна. Тому споживайте.
Слухайте, ви вже стільки не говорили, я вже б її сьогодні спробував, якби вона була у нас на столі, і ці зернинки вже спокусливо навіть у
Я...
Ну все, все, ось, пане Михайло виростить свою і
такому вигляді.
Звертайтесь.
прийде до нас знову, аби ми коштували. Тож, друзі, не забарюйтесь, обов'язково саджайте кукурудзу.
Обов'язково.
Пам'ятаємо, що вже можна, я так думаю, можна.
Можна.
Можна, все можна, тому обов'язково саджайте. Ну і, звісно, дивіться програму «Світанок». Ми вам тут розповідаємо найцікавіші деталі у вінницькому житті, чому б і ні.